Дівчатка виступали дует, одна з них якби забула зв'язку, це все, це одразу нуль. Е, і я ж кажу, нічого страшного, дівчатка, візьмемо групою, бо як е, кваліфікація, це виходить там перші вісімнадцять дуетів зі світу, мені здається, і десять груп. Тобто, якщо ти дуетом не береш, але береш групою, то автоматично підтягується дует. І ми ж там почали класно, ми думаємо, ну все там, типу, да, з почином. Потім якби друга програма, ми виступаємо. Теж така ситуація, дівча, дівчинка забуває зв'язку. Одна зв'язка мінус семи, коефіцієнт потеряли, все, типу, спустилися на там десяте місце. Переплакала я тоді, тому що у нас була якраз ця група, потім там день від, ну, якби по відпочинку, ну, а потім ще там якби на фінал довільна група була. Я вже на той момент, мабуть, змирилася з цим. Я не думала, що таке навіть може статися, що ми не, не потрапимо на Олімпійські ігри. Не може так просто доля над нас, над нами так пожартувати. А, у цей момент я переплакала, я вже... І останній раз, коли ми виходили на змагання вже на, на якби, Team Free, і нам казали, що просто вам треба просто рівно виступити, там хоча б п'яте місце, бо ви, типу, класно акробатику зробили, і коефіцієнт, ця сума балів, в принципі, нам би вистачило. Якщо ми навіть з тим, що ми, типу, другу програму ми завалили, то третя програма, якщо просто рівно пройти, то, типу, все буде окей. А, така зосередженість. І просто передостання вже зв'язка, там теж біля мене дівчинка. Я, ми, ми ниряємо на цю передостанню зв'язку, і я просто бачу, як вона робить не те. І я просто собі думаю, ні, ну це не може бути, не може бути таке, ну типу, ну, це просто нереально. Думаю, як таке третій раз, типу, на, на змаганнях наша країна, там, ну, хтось забуває зв'язку, да? Ти просто розумієш, що якби все, отак твоя закінчилась кар'єра, і ти не можеш в це повірити.